Російські окупанти продовжують наступати. За даними аналітиків, мають просування одразу на трьох відтинках фронту. Кирило Буданов інспектує бойові позиції спецпідрозділів ГУР на Харківщині. Під Вугледаром путінські війська накопичують сили. Усе, що наразі відомо про ситуацію на лінії розмежувань, розкажу вам у новому випуску «Фабрики новин». Мене звати Ангеліна Швець, підписуйтесь. Американський інститут вивчення війни заявляє про просування ворога на Торецькому та Покровському напрямках. Так, у свіжому звіті аналітики повідомили, що окупаційні війська тиснуть у східному Торецьку вздовж вулиць Дарвіна та Пушкаренка, а також захопили місто Залізне на південний схід від Торецька. На Покровському напрямку загарбники просунулися на південь від Сухого Яру та захопили шахту на захід від Новогродівки. Телеграм-канал «Що на фронті» повідомляє про третій напрямок, де війська Росії мають просування. Зокрема, зазначається, росіяни лізуть біля населеного пункту Цукурине, Курахівський напрямок. Тут українські захисники активно насипають ворогам. Армійці зе ес ер еф малими групами продовжують рухатися з півночі й півдня, щоб оточити Цукурине і зайти в населений пункт. Поки їм це не вдається. Лейтенант зе ес у із позивним «Алекс» зазначає, вчора вранці на північ від Цукуриного ворог намагався проводити штурмові дії із залученням двох танків, двох бе ем пе та двох багів. Обидва танки та одну бе ем пе знищили наші війська, але баги та ще одна бе ем пе доїхали до точки вигрузки. Наші знищили піхоту. Тим часом у Вугледарі ситуація залишається критичною. Місто на межі оперативного оточення. Такою оцінкою на цій ділянці фронту поділився у Телеграм український військовий журналіст Богдан Мирошников. Він каже, що ворог просувається як на флангах, так і у місті. Бої на флангах наразі не мають особливого успіху, оскільки темп просування росіян не збито. Обидва шляхи з міста прострілюються, і чим далі, тим щільніше. Якщо вдасться не вийти повністю з міста або не допустити оточення до кінця тижня, це буде справжнє диво, резюмує Мирошников. Нині під Вугледаром Росія має п'ять бригад проти однієї української, заявляє директор української інформаційної консалтингової компанії «Дефенс Експрес» Сергій Згурець. Цитую. Якщо просто брати та порахувати бригади, то п'ять російських бригад, бригада морської піхоти, штурмова, дві монострілкових, танкова проти однієї нашої сімдесят другої бригади чорних запорожців, тобто кількісна перевага зараз на боці противника. Кінець цитати. То от Згурець повідомляє, що на харківському напрямку інтенсивність бойових дій суттєво зменшилася. Воєнний експерт нагадує, що росіяни планували створити на Харківщині демілітаризовану зону, просунутись до Харкова та створити загрозу для Куп'янського відтинку. Утім, це окупантам не вдалося. Послухайте цитату. Сформувався новий фронт довжиною вісімдесят кілометрів, де ворог підтягував сили, ми частину резервів кинули. А потім, коли відкрився Курський напрямок, то частина російського угруповування з цієї ділянки була перекинута на посилення цього напрямку. Наші окремі бригади так само пішли на Курщину, пояснює директор Defense Express.
Поки перевірити позиції на Харківщині приїжджав керівник ГУР Кирило Буданов. Після успішної операції зі звільнення Вовчанського агрегатного заводу від російських окупантів начальник ГУР продовжив інспектування бойових позицій своїх спецпідрозділів. Буданов з командирами здійснили планування подальших операцій, які допоможуть покращити позиції та розвинути попередній успіх, пише видання ер бе ка «Україна». І публікують відео. Подивіться. Є гарні новини із лісів Кремінної. Військові їх називають «ліси чудес». Так от, за даними лейтенанта зе ес у із позивним «Алекс», обстановка тут стабілізувалася після втрати низки позицій. Їх нещодавно вдалося повернути і вирівняти положення. Поки за цей напрямок можна бути спокійним, підсумовує військовослужбовець. Та от на Запорізькому напрямку окупанти готуються розпочати штурм. Про це заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, окупанти накопичують особовий склад, а також переправили туди двадцять п'ять багів, які використовують для атак малими групами. Речник зазначає, що штурмовими діями ворог хоче покращити своє тактичне положення. За даними Генштабу, за минулу добу українські захисники відбили сто вісімдесят ворожих атак. На Лиманському напрямку росіяни атакували шістнадцять разів неподалік шести різних населених пунктів. Акцент робили біля Греківки, Макіївки, Невського, Зарічного, Торського та Новосадового. На Куп'янському напрямку відбулося дев'ятнадцять атак окупантів біля Синьківки, Новоселівки, Глушківки, Кругляківки, Кучерівки та Лозової. Долучайтеся до обговорення усього почутого, пишіть у коментарях ваші думки. Також перевірте, чи підписані ви на Фабрику новин. Якщо й досі ні, виправляйте це і не забудьте натиснути на дзвіночок. З вами була Ангеліна Швець. До побачення.